Минуле літо видалося дуже непростим, різкі перепади температури і тиску, затяжні холоди, дощі і постійна хмарність. Уявляєте, який це стрес для рослин? Однак, на думку садівників-любителів, урожай зібрали цілком непоганий. А вже яблук було стільки, що не всі літні сорти вдалося переробити. Добре вродили міцні, здорові коренеплоди моркви, буряка, ріпи та інших культур, а також картопля, гарбузи і кабачки. Засмутили тільки огірки і помідори. Але ті, хто встиг пересадити розсаду і підкоригувати умови в теплиці, а головне, вчасно зібрати урожай, залишилися задоволені. Отже, урожай зібраний. Частину вже переробили на консерви, соки, компоти, варення і вино. Тепер важливо правильно зберегти плоди і коренеплоди до весни. Не забувайте, що навіть після збору овочі та фрукти продовжують жити, вони дихають, виділяють вологу, можуть перемерзати або страждати від перезволоження. Так само, як і на грядках, при зберіганні важливо враховувати сумісність продуктів. Якщо створити правильні умови, урожай спокійно долежить до нового сезону. У цьому відео я розповім, як правильно зберігати овочі та фрукти в підвалі заміського будинку. Практично в кожному будинку є підвал, де зберігають овочі, соління, маринади та інші заготовки. Підготовка підвалу. Перед закладанням врожаю приміщення потрібно ретельно підготувати, вимити підлогу, стіни і стелю, продезінфікувати, побілити, просушити, перевірити вентиляцію і кріплення стелажів. Також продезінфікуйте ящики для зберігання та підготуйте сипучі матеріали, пісок, тирсу, сіно, папір тощо. Для різних овочів і фруктів умови зберігання можуть відрізнятися, тому заздалегідь продумайте, що і де буде лежати. Оптимальна температура в підвалі від плюс одного до плюс трьох градусів, вологість близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Бетонну підлогу краще утеплити, щоб овочі не замерзли. Можна застелити його товстою плівкою і розкласти зверху оброблені від грибка дошки. Уздовж стін встановіть стелажі для ящиків. Важкі ємності можна ставити прямо на підлогу під стелажі. Слідкуйте за температурою та вологістю. Щоб в підвалі не було сиро, поставте два ящики з гашеним вапном, вона вбирає вологу і дезінфікує повітря. Регулярно провітрюйте приміщення і підтримуйте стабільну температуру. Тепер поговоримо про те, як зберігати різні овочі і фрукти. Як зберігати моркву? Кращий спосіб – в піску. Перед закладкою коренеплоди на двадцять хвилин опускають в слабкий розчин марганцівки, потім просушують. У дерев'яні ящики насипають річковий пісок шаром п'ять сантиметрів.
Зверху викладають моркву так, щоб коренеплоди не торкалися один одного. Потім знову пісок і так доверху, залишивши зверху десять-дванадцять сантиметрів для укриття тирсою. В один ящик укладають не більше п'ятнадцяти кілограмів моркви. Як зберігати буряк та інші коренеплоди? Буряк залишається свіжою при температурі від нуля до плюс двох градусів і вологості дев'яносто відсотків. Якщо тепліше, вона швидко втрачає вологу і псується. Ящики з буряком краще поставити окремо, поруч можна поставити відро з водою. Укладають її так само, як морква, пересипаючи вологим піском або тирсою. Таким же способом зберігають ріпу, редьку, дайкон і кореневу петрушку. Як зберігати кабачки і патисони? Тонкошкірі сорти краще відразу пускати в готування, товстошкірі можна зберігати до півтора місяців. При зрізку залишайте плодоніжки довжиною не менше шести сантиметрів. Перед закладкою кабачки не миють, тільки акуратно струшують землю. Оптимальна температура плюс шість градусів. Їх викладають в один ряд на стелажі, застелені сіном або соломою. Овочі не повинні торкатися один одного. Як зберігати гарбуз? Гарбузи, особливо твердокорі сорти, можуть зберігатися до весни. Їх укладають на стелажі на товстий шар тирси або соломи і накривають сіном. Можна зберігати гарбуза і на сухому горищі, оптимальна температура для них від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Розкладайте плоди так, щоб плодоніжки дивилися вгору і щоб вони не стикалися. Як зберігати картоплю? Кращі умови – температура плюс три градуси, вологість сімдесят п'ять відсотків. Зберігають картоплю в ящиках, сітках або полотняних мішках, ні в якому разі не в целофані. Пошкоджені бульби відразу відбраковують, вони швидко загинять і зіпсують весь урожай. Картопля боїться вогкості, тому деякі зберігають його в одному ящику з буряком, вона забирає зайву вологу. Як зберігати цибулю? Найдовше зберігається жовтий лук. Червоний краще використовувати відразу або для консервації. Для зберігання підходять тільки щільні, неушкоджені і добре просушені цибулини. При збиранні залишають частину бадилля довжиною десять-п'ятнадцять сантиметрів, з неї плетуть коси і підвішують в теплому місці підвалу. Оптимальна температура – від плюс шести до плюс восьми градусів. Також цибулю можна зберігати в сітках.
Як зберігати часник? Часник, як і цибулю, можна заплести в коси і підвісити. Ще один спосіб – зберігання в банках, пересипаний крупною сіллю. Перед закладкою обріжте хвостики. На дно банки насипте сіль шаром п'ять сантиметрів, покладіть головки часнику, потім знову сіль, і так доверху. Горлечко банки залиште вільним на шість-сім сантиметрів, засипте сіллю і закрийте. Оберніть банки темною тканиною і поставте на стелаж. Як зберігати яблука? Яблука виділяють етилен, який прискорює дозрівання і проростання інших овочів. Тому їх краще зберігати окремо. Кожне яблуко можна загорнути в папір і скласти в ящик. Або пересипати стружкою і щільно закрити кришкою. Зимові сорти в таких умовах зберігаються до весни. Як зберігати груші? Груші зберігають так само, як яблука, але вони погано переносять вологість. На дно ящика кладуть чотири-п'ять шарів газет. Плоди укладають в два ряди, між ними ще три-чотири шари газет. Ось такі прості правила допоможуть зберегти урожай до весни. Головне стежити за температурою і вологістю, а також регулярно перевіряти овочі і фрукти на псування. Якщо помітили підгнилі плоди, відразу прибирайте їх і пускайте в переробку.